Вона так гарна, сяє так святою чистою красою і на лиці ріє знак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а про те так нещаслива, скільки лиха знесла, що квелить лихо те в її кождійській пісні стиха. Бить їй сердечно, не відриктися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно? А полюбивши, чи ж би міг я Божу її подобу, згубити серця мимо всіх, терпінь і горя аж до гробу. І чи ж перечиться любов тій другій, а святій любові до всіх? Що ллють свій піт і кров до всіх, котрих нетуть окови. Ні, хто не любить всіх братів, як Сонце, Боже, всіх зарівно, той щиро полюбити не вмів Тебе, кохана країну.